Доброго часу доби, і сьогодні ми будемо розглядати вроджені вади серця, які протікають зі збідненням малого кола кровообігу. Вроджені вади серця, загальну характеристику, в які фази вони перебігають, етіологію, патогенез ми розібрали, також розібрали групу у другій частині вроджених вад серця, які перебігають із перевантаженням малого кола кровообігу. Це дефект міжшлуночкової, міжпередсердної перегородок і також відкрита артеріальна протока. А, а до вроджених вад серця, які перебігають зі збідненням малого кола кровообігу, ми відносимо також три таких собі вроджені вади серця. Це, по-перше, повна транспозиція магістральних судин, по-друге, ізольований стеноз легеневої артерії і, по-третє, тетрада Фалло. Повна транспозиція магістральних судин. Почнемо, почнемо з неї. Ну, її частота два цілих три десятих — шість цілих дві десятих відсотка всіх вроджених вад серця. І характерна вона тим, що характеризується, ось тут я такого смайлика намалювала, дуже здивованого і дуже застрашеного, скажімо так, тим, що аорта відходить від правого шлуночка, а легенева артерія від лівого шлуночка відходить, тобто все навпаки, можна сказати, так? Це, ця вада належить до синіх вад, і вона зустрічається в два рази частіше у хлопчиків. Тобто, що ми маємо? Якщо ми намалюємо з вами це серце з правим передсердям, правим шлуночком і так далі, так, лівим передсердям, лівим шлуночком. Артеріальна кров має піти в аорту з лівого шлуночка, а тут вона йде у легеневу артерію. Тобто артеріальна кров буде йти знову у легені, насичуватись киснем. Ну, ось такий собі нонсенс. А, а венозна кров піде з правого шлуночка в аорту. І при цьому тут буде знову ж таки венозна кров, а тут буде артеріальна кров. Тобто утвориться, по суті, два замкнутих кола. Артеріальна кров буде йти через легені, далі по легеневих венах, вони то розташовані в нормі, так? По легеневих венах буде знову заходити у ліве серце, ліве передсердя, лівий шлуночок і знову циркулювати через легені. А, ну, зрозуміло, що така дитина, а, ну і так само венозна кров, так, з, буде йти у велике коло кровообігу, і знову ж таки тут буде верхня і нижня порожниста вени, впадатиме знову венозна кров у праву, праве передсердя і правий шлуночок. Тобто утворюються два замкнені кола, які між собою не сполучаються. Артеріальна кров є артеріальною, а венозна і буде венозною. І ось така штука дуже серйозна, два замкнутих кола кровообігу. І, звичайно, ця вада є несумісною із життям. Вона може бути сумісною із життям тільки якщо будуть якісь такі вади, які будуть дозволяти змішуватись все ж таки цій крові і якось хоча б якимось чином оксигенована кров, щоб потрапляла у велике коло кровообігу, і якимось чином, щоб венозна кров потрапляла у мале коло кровообігу. Тобто це можуть бути різні там дефекти міжпередсердної, дефекти міжшлуночкової перегородок, відкрита артеріальна протока, ну, в принципі, всі такі штуки, які дозволяють змішуватись крові. Ну і так само можна сказати, що ця повна транспозиція магістральних судин, знову ж таки, її розглядають тільки у, у комбінації з іншими ось такими вадами серця. Знову ж таки, це дуже такий дуже складний стан, і діти рідко доживають до п'яти-шести років, а в основному помирають там на перших, в ранньому віці, так? Ну, але їх можна все одно розділити, ці комбіновані вади, які перебігають з перевантаженням а, легеневого кровообігу і зі збідненням легеневого кровообігу. Ну, ось можна сказати, що з перевантаженням дев'яносто відсотків, але ми якось розглядаємо його, цю транспозицію магістральних судин за тяжкою книгою тяжкої факультетської педіатрії, розглядаємо ці вади, які перебігають все ж таки з збідненням легеневого кровообігу. <clears throat> Ну, ось таке щось. А, ну, гемодинаміка, наявність шунтів між двома замкнутими колами. А, знову ж таки, вона обов'язкова, ця наявність шунтів між двома замкнутими колами, а інакше дитина не виживе. В аорті і легеневій артерії кров буде тоді змішана. Знову ж таки, якщо будуть змішуватись, шунти будуть наявні, буде це все змішано, це також логічно. Артеріальна кров з лівого передсердя буде потрапляти в аорту через шунт, а венозна кров буде з правого серця у легені потрапляти також через шунт. Тобто буде відбуватись скид крові через шунт, буде відбуватись перехресно, можна сказати. І при наявності двох шунтів кожен буде формува-, функціонувати в одному напрямку переважно. Звичайно, у дитини буде тяжка гіпоксія спостерігатись, тому що, ну, я розумію, ну, також дивлячись від дефекту цього міжшлуночкової перегородки, наприклад, який там можливий, або дефекту міжпередсердної перегородки, дивлячись від того, який цей буде діаметр цього дефекту, буде і різна клініка. Тобто тут, в цьому випадку, вже, можна сказати, краще для дитини, якщо дефект буде великого діаметра, аніж малого діаметра, тому що таким чином через малий дефект буде менше крові змішуватись. Ось, чим більше буде змішуватись кров, тим буде краще для дитини. Але, ну, таке от, от дуже складно це все лікується хірургічним шляхом. І, знову ж таки, з переважанням малого кола, зі збідненням малого кола кровообігу є така клініка. Звичайно, буде ціаноз, задишка, тахікардія у дитини, уздовж лівого краю грудини буде систолічний шум. З третього-четвертого тижня буде явні застійні недостатності, явище застійної недостатності серцевої, тобто набряки, збільшення печінки, хрипи, гіпотрофія, ГРВІ, пневмонії, ну тобто все таке собі. Ну, знову ж таки, середня тривалість життя три місяці, ну і застосовують тільки паліативні операції, тому що повністю якби перелаштувати і переробити всю цю систему, яка утворилась внутрішньоутробно, неможливо. Паліативні операції – це значить, що операції такі застосовують лише для того, щоб дитині якось покращити життя до того, як воно помре. Ось, рентгенографічно буде яйцеподібна форма серця з вузьким судинним пучком у передньо-задній проекції, зі збідненням малого кола кровообігу буде грубий систолічний шум у другому, третьому міжребер'ї зліва, акцент другого тону у другому міжребер'ї зліва, і застійної недостатності немає, є задишково-ціанотичні приступи. Ну, такий собі транспозиція магістральних судин. Знову ж таки, запам'ятайте, що вона не ко-, ніколи не буває одною. Тобто повинно бути ось такі допоміжні, допоміжні вади серця, які тут допомагають просто вижити дитині. А, ізольований стеноз легеневої артерії зустрічається у чотири дев'ятих відсотків випадків всіх вроджених вад серця. Він поділяється на клапаний, тобто коли йде зрощення ступ, стулок легеневої артерії, і інфундибулярний, коли е, йде гіпертрофія м'яза, який, вихідного відділу правого шлуночка, або, наприклад, наявність якихось фіброзних змін м'язової перегородки з отвором різного діаметру, ну, тобто Тут буде за рахунок м'яза звужуватись ця вихід у легеневу артерію, а тут за рахунок незарощення клапанів. Ну, я так намалювала, звичайно, м'язи якось отак давайте намалюємо. А клапани – це більш таке плоске щось. Отже, ізольований стеноз легеневої артерії знову ж таки буде перебігати зі збідненням малого кола кровообігу. Ну, зрозуміло чому. А якщо ми намалюємо серце тут, щоб собі це все уявити, лівий передсердя, лівий шлуночок, що я намалювала, написала точніше, <laughs> шлуночок і передсердя. І з лівого шлуночка нічого нам не потрібно, а ось праве передсердя і правий шлуночок. І тут буде вже виходити нормальна собі легенева артерія. Легенева артерія, але у неї буде звужений просвіт або за рахунок клапанного апарату, або за рахунок м'язового, тоді вона буде називатись інфундибулярно. За рахунок гемодинаміки покажемо, ой, скажемо, що буде з гемодинамікою. Внаслідок перешкоджання кровотоку із правого шлунка у ліву легеневу артерію, вибачаюсь, буде, по-перше, збіднюватись легеневий кровообіг. Тобто я отак собі покреслю, точніше відмічу, що тут взагалі мало буде крові венозної потрапляти в легені. Збіднюється легеневий кровообіг, причому буде, звичайно, збільшуватись робота правого шлуночка, щоб вигнати цю кров через цей підвищений опір, буде підвищений тиск, підвищений опір, точніше, підвищений опір буде у легеневій артерії, і підвищений тиск має завдавати правий шлуночок, а підвищений тиск, щоб завдавати, потрібно, щоб він досить добре так скоротився, щоб з високим тиском вигнати цю нарешті кров у легеневе коло кровообігу. І таким чином тиск може підніматись у правому шлуночку аж до двохсот міліметрів ртутного стовпчика. А, ось. І це, звичайно, буде призводити до гіпертрофії правого шлуночка, будуть компенсаторно збільшуватись м'язи правого шлуночка. Внаслідок цього порожнина правого шлуночка буде зменшуватись в об'ємі, тому що буде збільшуватись в об'ємі стінка правого шлуночка, а порожнина залишатиметься, ну, взагалі такою вузенькою. А, ось. І, звичайно, буде відносна недостатність трикуспідального клапану. Трикуспідальний клапан – це той клапан, який знаходиться між правим передсердям і правим шлуночком. Ось тут я його відмітила зеленим. Буде відносна недостатність через те, що тиск тут не величезний у правому шлуночку, і просто зворотний ток крові може йти і в цю сторону.
і в сторону правого передсердя. І таким чином буде недостатність відносно трикуспідального клапану, тоді буде якби регургітація, таке слово, зворотній ток крові при систолі правого шлуночка у праве передсердя, і ця регургітація буде збільшувати об'єм крові ось тут, в правому передсерді, і воно також може з часом гіпертрофуватись. Збільшення тиску і порожнини правого передсердя, ну це ми вже сказали тільки що, і плюс при клапанному стенозі, ось цьому клапанному виді ізольованого стенозу легеневої артерії буде турбулярний поток крові. Так, щось я вже забула, що я тут писала. Знайшла цю ділянку в книзі. При клапанному стенозі в результаті стрімкого руху крові через звужену ділянку легеневої артерії виникає турбулентний поток крові в артерії, який викликає її аневризматичне розширення. Так, ось о, аневризматичне розширення легеневої артерії. Тобто, якщо буде ще й клапанний компонент, то дійсно буде завихрюватись, можна сказати, ось ця кров, яка сюди буде йти. Вона буде завихрюватись, розширювати легеневу артерію і, можливо, призводити до навіть її аневризматичного розширення от такого легеневої артерії. Ну, ось такі основні, основні параметри, які ми повинні запам'ятати. Стосовно клініки, звичайно, буде задишка при навантаженні, втома, тахікардія, біль в серці і відставання у фізичному розвитку, тому що, звичайно, буде, буде гіпоксія, крові буде мало надходити в легені, мало буде її оксигенуватись, мало буде цієї оксигенованої крові потрапляти у велике коло кровообігу і розноситись організмом до тканин. Внаслідок цього буде гіпоксія, метаболічний ацидоз, внаслідок цього буде біль в серці, також, можливо, через перенавантаження правого шлуночка. Відставання у фізичному розвитку також через те, що недостатньо біохімічні процеси будуть переходити, проходити з недостатньою кількістю кисню і так далі. Ну і задишка при навантаженні, втома, ну це все знову ж таки туди. Втома, недостатність кисню ні до мозку, ні до м'язів, ні до всього і так далі. І не, і не до легень, так? Недостатність кровообігу. Шкіра і слизові при цьому нормального забарвлення, тобто це, можна сказати, і така собі штука. І епігастральна пульсація. Звичайно, ми вже згадували у минулому відео, що при гіпертрофії правого шлуночка буде епігастральна пульсація, внаслідок того, що шлуну, серце трохи, трохи косо розміщено так вліво. <clears throat> І правий шлуночок у нас тут знаходиться, при його гіпертрофії він аж доходить до епігастрію. Систолічне тремтіння у другому міжребер'ї зліва, знову ж таки, над легеневою артерією, точка аускультації легеневої артерії, і систолічний шум там же. Максимальне розповсюдження на судини шиї і плюс другий тон над легеневою артерією ослаблений або не визначається. Ну, знову ж таки, досить логічно, над легеневою артерією другий тон не визначається діастолічний тон, тому що взагалі сюди нічого не потрапляє, ну, дуже мало чого потрапляє, можна сказати. Далі переходимо до тетради Фалло. В принципі, ми зрозуміли, так, що відбувається більш-менш при ізольованому стенозі легеневої артерії, при а, повній транспозиції магістральних судин. <clears throat> Такий собі опорний конспект, можливо, він вам не дуже зрозумілий, але, можливо, я хоча б трохи вам краще пояснюю, але я не знаю. Так що пишіть в коментарях, може це все, ну, коротше, ось. А, до речі, це я роблю такі відосики і здебільшого для своєї користі, тому що я, коли розказую, я набагато краще сама це все усвідомлюю і запам'ятовую. Тетрада Фалло. <clears throat> Тетрада означає четвірка, так, чотири різні такі собі компоненти у цій тетраді Фалло. Це така собі вада серця, яка також досить часто, можна сказати, зустрічається з вад серця взагалі. Вона включає в себе, по-перше, стеноз легеневої артерії. В принципі, ми тільки що розібрали той самий стеноз легеневої артерії, і ми вже розуміємо більш-менш, що може бути і що буде при цій тетраді Фалло. І, до речі, зі стенозу легеневої артерії також буде випливати гіпертрофія правого шлуночка. Ще один компонент тетради Фалло. Тому можна сказати, що ми більш-менш вже наполовину розібрались. Високий дефект міжшлуночкової перегородки і зміщення устя аорти вправо, тобто його, її декстрапозиція. Ну, що я хочу вам сказати? Що, зараз навіть покажу. Що ось виглядає як наше серце при тетраді Фалло. Ось це норма. <clears throat> Можемо порівняти ось тут ліве передсердя, навіть можемо написати. Давайте зміню ліве передсердя, лівий шлуночок, праве передсердя і правий шлуночок. Ой, що я пишу? Ну це взагалі вже баба з глузду з'їхала. Трохи не так. <laughs> Праве передсердя, правий шлуночок, де венозна кров, і ліве передсердя, лівий шлуночок. Тут ми бачимо, нормально відходить аорта, так, іде повністю червона кров туди з лівого шлуночка. Нормально відходить і немає стенозу з правого шлуночка артерія легенева. Ось, і немає ніякого тут дефекту. А тут, навпаки, бачимо дефект високий міжшлуночкової перегородки, бачимо стеноз трункус, точніше, ну ви зрозуміли, пульмонального цього, легеневої артерії. І також ми бачимо декстрапозицію аорти, ось так, так, що вона у нас трохи право зміщена вправо. І можна сказати, що вона буде забирати е, кров також від лівого, від правого шлуночка. Ну і плюс буде ще й змішуватись кров, звичайно, венозна і е, артеріальна, тому що йде дефект міжшлуночкової перегородки. Повертаємось до гемодинаміки. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, це перешкода току крові із правого шлуночка у мале коло кровообігу. Ну, звичайно, у мале коло кровообігу буде перешкода через те, що в легеневу артерію буде з правого шлуночка а, звуження легеневої артерії, внаслідок цього буде і гіпертрофія правого шлуночка. Тобто два дефекти ми вже розібрали з вами, як ми вже і казали. <clears throat> Далі йде надходження венозної крові правого шлуночка в аорту. Ну, по-перше, з правого шлуночка ось сюди в аорту. Так буде надходити уже венозна кров знову. Знову ж таки. І розділяють трохи, скажімо, їх на бліду форму, коли йде помірний стеноз легеневої артерії. Тобто, коли йде помірний стеноз легеневої артерії, то, можна сказати, систолічний тиск у правому шлуночку у стані спокою буде менше, ніж у лівому шлуночку. І кров із лівого шлуночка у правий шлунок через дефект міжшлуночкової перегородки буде е, надходити. Так? І тоді буде збільшуватись хвилинний об'єм крові малого кола кровообігу. Тобто, якщо йде помірний, а не сильний стеноз, якщо б у нас отут було більш-менш нормальний такий собі отвір, ну вузький, але більш-менш нормальний, то кров би змішувалась з артеріальною венозна і нормально більш-менш проходила у легені. Тоді це буде збільшення хвилинного об'єму крові малого кола кровообігу.
Якщо, е, ну, якщо у нас навпаки дуже звужена ось тут е, отвір у легеневу артерію, стеноз легеневої артерії дуже виражений, то тиск е, у правому шлуночку буде більше, ніж у лівому шлуночку. І він буде ще й переходити сюди, і ця кров ще буде в аорту скидуватись в основному. І таким чином буде, можна сказати, синя форма. Розвивається плюс колатеральні сітки судин, тобто буде колатеральні сітки судин в обхід іти венозна кров до легень. І при гіпоплазії, аплазії, знову ж таки, легеневої артерії, венозна кров буде постачатись у мале коло кровообігу через відкриту артеріальну протоку, якщо вона є, а після закриття через колатеральні судини. Знову ж таки, венозна кров при дуже вираженому стенозі легеневої артерії буде постачатись у мале коло кровообігу через колатеральні судини. Ось така штука. В принципі, це і вся тетрада Фалло. Тобто тут нічого такого страшного немає. Стеноз легеневої артерії, через нього гіпертрофія правого шлуночка, зміщення устя аорти вправо, декстрапозиція, внаслідок чого буде вся, ну, така змішана кров потрапляти у велике коло кровообігу. Внаслідок того, що це змішана кров потрапляє в велике коло кровообігу, це називається синюшна або синя форма. Взагалі тетрада Фалло, якщо її розглядати, ну, скажімо так, в класичному варіанті, це синя форма. І е, для неї характерна саме синюшність. І синюшність ця проявляється з самого дитинства, коли дитина починає кричати, коли дитина починає смоктати, вона, ну, починає синіти, особливо там носогубний трикутник, акроціаноз виникає, до тотального ціанозу, ну і так далі. Зараз будемо дивитись клініку. Ну і додаємо сюди дефект міжшлуночкової перегородки. Тобто, ще раз, стеноз легеневої артерії, гіпертрофія правого шлуночка, декстрапозиція аорти і дефект міжшлуночкової перегородки. Внаслідок цього виникає систолічний шум з перших днів життя, задишка, ціаноз з другого-третього місяця життя, приблизно за статистикою, і дуже характерні для цього періоду, для цього, точніше, вади цієї задишково-ціанотичні напади. Різко з'являється ціаноз, задишка, тахікардія, аж до втрати свідомості, можливі судоми, Це все триває кілька хвилин, і потрібно запам'ятати, що дитин, діти з таким, а, такими нападами присідають із колінами, притискають до грудей ці коліна або можуть лежати на боці із підтягнутими до живота ногами, що в свою чергу буде збільшувати периферичний опір у великому колі кровообігу, тобто якби переходити буде кров, якщо ми збільшимо периферичний опір у великому колі, ой, ну да, да, у великому колі кровообігу, наприклад, перетискаються а, судини нижніх кінцівок, так, буде збільшуватись в таку, таку, такий спосіб опір великого кола кровообігу. Таким чином, кров буде, можна сказати, не так виходити в аорту, а більше виходити і протискуватись все одно у легеневу артерію, і буде трохи краще дітям оксигенуватись кров у малому колі кровообігу. Тобто буде збільшуватись таким чином периферичний опір у великому колі кровообігу, зменшуватись венозний артеріальний скид. Артеріальний тиск при цьому у них може бути в нормі або дещо знижений. У них також буде епігастральна пульсація, знову ж таки гіпертрофія правого шлуночка. Друге, третє міжребер'я зліва може бути систолічне тремтіння над легеневою артерією. Верхівковий поштовх у них розлитий, другий тон над легеневою артерією різко послаблений, або може, а перший не змінений. Друге, третє міжребер'я також грубий систолічний шум, який проводиться на судини шиї. Четверте, п'яте міжребер'я зліва систолічний шум, який саме характерний для того, що переходить кров через міжшлуночковий дефект, дефект міжшлуночкової перегородки, який проводиться на верхівку серця і вправо за грудину. Це четверте, п'яте міжребер'я. У шкільному віці також систолодіастолічний шум можливий у міжлопатковому просторі, це посилений кровоток у колатеральних судинах. Це такий собі систолодіастолічний шум, говорить про розвинені вже колатеральні судини, які скидують венозну кров у легеневе коло кровообігу в обхід легеневої артерії. І затримка психофізичного розвитку, звичайно, так як венозної крові також багато у великому колі кровообігу, все одно виникає, звичайно, гіпоксія. Ну і середня тривалість життя, якщо не робити операцій, це приблизно дванадцять років. Зараз роблять операції у ранньому віці для того, щоб, які є, можна сказати, паліативними.
які покращують життєдіяльність організму, а потім до п'яти-шести років чекають, в п'ять-шість років вже більш, менш, точніше, ризиковано робити нормальну операцію радикальну, і роблять операцію радикальну в п'ять-шість років, і повністю дитина живе як здорова після цього. Так що, в принципі, в наш час є до цього всі е, можливості. А вам дякую за увагу, до побачення, телебачення і до наступного, до наступної частини відео. Треть, ой, четвертий, так, четверта частина відео з, зараз скажу, з вадами серця з нормальним кровообігом, з нормальним малим колом кровообігу, тобто не з перевантаженим, а з нормальним малим. Ну, сюди належать тільки два штуки, дві, і ми про них поговоримо.